Друзі, всім привіт! Давно не було ніякого контенту. Навіть не знаю, з чого почати. Можливо, з того, що єбня вже майже рік атакує нашу країну, бомбить все. Ця війна торкається кожного в нашій країні, я не виключення, і весь цей час я також вношу свою частку. Але сьогодні не про це, сьогодні буде чисто контент, як раніше, як до війни, про чарівний туарег, про його безкінечний ремонт. А останній ролик по Туарегу вийшов майже за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії. Нагадаю, цей туарег куплений в Німеччині, куплений за 6 тисяч євро з дуже серйозними проблемами по двигуну. Я його привіз на лафеті, я його розмитнив, я його майже півроку приводив до тями. Майже півроку повністю був замінений блок, багато чого було зроблено, перероблено. Це все є в попередніх роликах, все є на каналі. Майже рік з початку повномасштабного вторгнення я не наважувався щось робити серйозно з цією машиною, хоча тут є що ще доробити, тому що машина виконувала дуже важливі завдання. По-перше, вона на півроку відвезла мою родину, мою дружину, доньку і моїх батьків. Вона відвезла в Болгарію. І тільки буквально за декілька днів до Нового року все ж таки вирішили, що вже можна повернутися, тому що звільнили Херсон і в нашому місті стало, скажімо так, доволі тихо. Умовно, назвемо так, безпечно і комфортно жити. Умовно, звісно, тому що зараз безпечних міст нема ніде в нашій країні. Кожен відволікається по-своєму. Я прекрасно у вільний час відволікаюсь тим, що намагаюсь довести цей туарег до ідеального стану. Давайте бистренько пробіжимо по проблемам, які зараз є. Після глобального ремонту, заміни двигуна, питань по двигуну, по коробці, по повному приводу, по роздатці, по пневмі нема зовсім. Все працює ідеально. Дуже багато питань по електриці. Це слабке місце цього Touareg GP, це електрика, електроніка, блоки, провода, спайки. Майже все глючить, майже у всіх. Я провів багато місяців на форумах, вичитуючи всі, знаходячи абсолютно всі проблеми. Просто відкриваєш форум по Туарегу, і цьому Туарегу є абсолютно все. Те, що там описано, всі проблеми, з якими люди стикалися. Давайте почнемо спочатку. Я зараз не зможу розповісти всі проблеми, але то, що зараз згадаю, спробую вам розповісти. Ну, по-перше, я трошки розібрав ззаду. Щось розібрав тому, що треба, щось просто було цікаво, як там і що там взагалі знаходиться. Тут дуже багато всього. З цього боку я розбирав, в принципі, хотів подивитись, що тут і як. Тут ще одна пічка, тому що в мене чотирьохзонний клімат. І, в принципі, тут з цього боку все працює. А от з цього є проблеми. Є проблеми, по-перше, чого я сюди поліз, тому що в мене згорів аудіопідсилювач. Це не мій, це вже куплений.
465А. У мене 466А закінчується номер мого підсилювача рідного. Тут такі ж самі роз'єми, але воно не працює. Просто пише, що всі чотири канали обрив зв'язі. Отак пише. Може, ще спробую його якось запустити, але в мене більше вже надія на те, що вдасться може реанімувати мій. Я купив там мікросхеми, які повиграли, може його зроблять. Так що тут не працює аудіопідсилювач. Ще що ззаду не працює. Ну, по-перше, щоб до нього добратись, як бачите, прийшлось розібрати дуже, щоб зняти оцю обшивку, прийшлось майже знімати заднє сидіння. І тут це доволі немала робота. В мене нема запаски. Запаску вкрали ще десь в Німеччині, коли я купляв, хтось там десь, поки машина гуляла по сервісах, хтось вкрав запаску, вона унікальна, тут туареговська йде, будь-яку не кинеш. І так вона також, в принципі, коштує десь 100-150 доларів, але зараз такі часи, що кожна копійка на рахунку, тому зараз трошки не до запаски, хоча машина їздить в таких періодично, скажімо так, пенях, що вона б не була зайва. І так, що ззаду? Ззаду я подивився всі блоки. Тут, в принципі, це блок задньої камери, блок, навіть я вже не пам'ятаю, пневми, там блок, я їх всі дивився, але це все те, що працює. Що ззаді, крім аудіопідсилювача, не працює, це лівий радар. Тут стоїть в бампері радари, вони контролюють моніторинг сліпих зон. Помилка видається на лівий радар, він не працює, тільки заміна. Я його вже замовив з Польщі. І так, ззаду, в принципі, не працює аудіопідсилювач, нема звуку, не працює радар. Рухаємось далі. А, ну камера. Ще камера. Тут стоїть оригінальна, ось вона, заводська камера. Ось тут вона стоїть. І вона, в принципі, працює абсолютно як у всіх з завода. Тобто працює як хоче. Працює, коли хоче, вмикається, але коли ти трошки вже кудись поїхав, якась швидкість вже в комп'ютері зафіксувалась спочатку твого якби маршруту, вона вже може не вмикатись. Це відома проблема, як і всі відомі. Тут же нема майже невідомих проблем в цьому Туарегу, це все ж таки машина не нова. Це відома проблема і відоме її рішення, треба перепрошивати магнітолу, ще до цього теж це все в майбутньому. Далі, тут не працювала ручка, не працював замок, при відкритті не відкривалося. Я подивився, що, де, як, чому це виходить. Там трошки треба почистити було моторчики. Двері вже розбирав, доставав все це, почистив моторчики, зібрав назад. Тепер цей замок працює як треба. До речі, не працює ще задня спинка. Теж відомі проблеми у Туарегу.
Спинка задня, вона зараз вдома, я з нею зараз працюю, потім покажу її. Коли ви її опускаєте, якщо там зламаний один пиптик на ремені безпеки середньому, він заїдає і ви не можете цю спинку підняти. Абсолютно всіх ці проблеми майже з початку виходу цієї машин. Там можна поставити або защолку, деякі навіть відрізають повністю середній ремінь безпеки, повністю відрізають його, тому що задовбує їх ця проблема. У мене вона також є, але я це вирішу, це теж потім, це то, що ззаді. Переходимо і більш глобальним проблемам спереду. Щось я вже полагодив, не буду дуже на цьому зупинятись, розказуємо те, що у нас ще попереду. Глобальні проблеми. Keyless. Не працює нормально Keyless, помилки. Keyless – це безключовий доступ. Оце така штучка. Бачите, у мене є кнопочки, кніпочки такі, але він має працювати не тільки кніпочками. Він, коли все працює як треба, в ручках є антени. Ти підходиш, просто кладеш сюди руку, машина повинна відкритися, ти далі вже її відкриваєш. Закривати кніпочкою можна. Не працює ні хіра, видає помилки по всім. Я вже замінив всі внутрішні антени. В мене видавало деякі помилки по ручках, і оці ручки внутрішні я купив і замінив. Після цього помилок стало менше, але залишились помилки по антенах. І ще щось. Далі я вже вичитав, що це конкретна проблема блоку Keyless. Ось він. Ось він, цей блок Keyless. От він. І тут у всіх одна і та сама проблема. Згорають оці транзистори, треба їх поміняти. Вони в мене вже є, я їх купив, оригінальні, нові. І сьогодні я їду, віддам. На кінець за місяць я знайшов, хто може мені їх перепаяти, тому що з цим зараз теж проблема, всі зайняті, людей нема, всі щось роблять. І часто люди зайняті то, що роблять щось те, що треба на війну. Понятно, що я не можу їх відволікати своїм туарегом, коли вони роблять щось для літаків, для наших. Так. І оці є резистори, які відповідають за антени, і вони також, їх треба просто поміняти всі резистори і оці два транзистора. Я дуже надію, що він зробить, і в мене запрацює безключовий доступ, тому що це дуже зручна функція. Я рік вже їжджу без цієї прекрасної фішки. До речі, глючить і кнопка запуску, вона працює, але треба тикати і по кілька разів, щоб запустити машину, і кілька разів, щоб її заглушити. Тому що це все глючить. Глючить грьобаний Keyless. І в мене дуже велика, якби, після форумів, що це саме проблема в цьому. Далі, дзеркала. З покупки в мене не регулювалося ні ліве, ні праве дзеркало. Це я вже зібрав, але коли я розбирав, Проблема була відома також, як і всі. Отже, зібраний, там вона прикручується, а на це защолкується вже само оце зеркальце. Оце ось зеркало. Воно отак от тут защолкується. Так, тут проблема така, що там стоїть два таких моторчика. Я покажу зараз, в мене трошки є фото, як я переробляв моторчики, і вони крутяться і працюють просто на терті, на тренні, в общем, працює. Коли там трошки прослабляються такі пружинки, які їх, скажімо так, дають це трення, вони там крутяться моторчики, але вони нічого не регулюють. Є декілька можливих рішень, ну, окрім, звісно, купити нове, тому що нове все стоїть дуже дорого на цю машину. Ставив нові ці круглі шайби свої, замовив під розмір і придавив їх такими, зробив дюрочки і придавив їх, і болтиками їх прижав. Наче все працює. Точно вже буде відомо, коли ми зробимо КЛС, коли я зможу вмикнути
Увікни, увікни.
запалювання, і ми перевіримо безпосередньо на автомобілі. Дуже серйозна проблема. Весь цей час машина мене дратувала тим, що вона могла за ніч, за два, за дві ночі повністю висадити акум. Я читав, там дуже багато є, якби, ну, багато у кого таке трапляється, але причини є різні, нема однієї якоїсь причини. Багато в кого це проблема з каншиною, щось не вимикається, десь скрутка, якась погана скрутка на проводці на цій, і із-за цього щось глючить якийсь блок, він не дає заснути машині, вона витягує акум. Дуже багато в кого це. В мене, я думав, теж це. Розбирав повністю спереду, тут розбирав, дивився ці скрутки, що у когось там, у когось попадає вода. Ну, зазвичай вони тут, звісно, знаходяться десь, ну, їх багато де-де. І тут попадає вода зазвичай у людей. Розібрав, подивився, в мене проводка як нова, всі скруточки, ну просто я не можу зробити краще, тому що вони ідеальні. Не знав, що це реально дратує, коли ти кожен день ранок приходиш в гараж і думаєш, заведеться, не заведеться, скільки разів вона не заводилась, скільки разів я її заряджав, це реально дратує. В тебе якась крута тачка зроблена, куча бабла влито, просто неймовірно, в куча функцій, а вона просто приходить зранку, вона не заводиться. Це дратує просто пипець. При тому, що в мене два акума, в мене стоїть два акума, в мене це не у всіх. У мене комплектація, коли стоїть два акума, спереді один, ззаду ще один, два акума, вона не заводиться. Це, звісно, дратувало дуже. Мені здається, я знайшов причину, але це покаже тести. Після того, як я повідключав деякі, відключив аудиопідсилювач, відключив вебасту, вона дуже, виявляється, одна з дуже частих причин вебаста. В неї глючить блок. У всіх вебаст цих фольксвагенівських глючить блок, тому що з якогось року Volkswagen вирішив, що треба тепер робити Екологічну пайку, вибачте, екологічну, блядь, пайку. І почав паяти оці блоки. Оце блок вебасти мій туареговський. Він почав деякі елементи, не всі, а деякі, почав паяти холодною пайкою. Звісно, ця холодна пайка через якийсь час відвалюється, глючить, тріскається і починаються всі проблеми. Ці, в общем, роликів інформації по перепайці цих блоків нормально, просто безліч в інтернеті. Я розумію, що в мене та сама проблема, тому що помилки в мене по вебасті ті самі, вони не запускаються. А коли я її примусово, якби їх там є, якби, коли можна примусово її запустити, перевірити все. Я це зробив примусово, все, їх активував, вебасту, перевірив, наче все працює окремо, запустив, вона попрацювала 10 хвилин і почала таке диміти, що можна було б викликати пожежників. Запустить вебасту. Вот этот запах, который в салоне, видимо, он был отсюда. Красиво. Клемму может снять аккумулятора.
Ну, клемму снять лучше, конечно. Да, я сниму быстрее клемму, потому что вот это все снять, тут заряжается.
И вот это надо снять тоже. Снимай клемму.
Один на 10 включит.
Знаю теперь, что это дым, это с нее в салон. Вот он идет, видишь, вот здесь, и затягивает салон.
Ну, конечно, да.
Это с нее.
Ну да.
Но это, чтобы ты понимал, это не блок, это выхлоп воняет. Тут не треба нічого міняти, тут у всіх майже нічого не горить, а саме проблема в контактах. Тріщини виявляються багато, на багато елементів тріскається пайка і просто воно все глючить. Її треба просто перепаяти. Це оці от такі великі такі бачоночки, цей насос, який нагнітає повітря в вебасту, він мене по ньому у мене помилка, як і у всіх вона починається з цієї помилки. Він же в мене не глючить, і тому ж йшов і дим, тому що глючить він, вимикається, горіння продовжується в вебасті, але воздуха нема і воно захлинається. У мене, по-перше, не працює вебаста, вона була весь цей час заблокована. Друге, то що вона, можливо, я дуже сподіваюся, що це вона висаджувала мене акум, тому що зараз я перевіряю, от ми зараз перевіримо. Я від'єднав аудіопідсилювач, я від'єднав КЛС, то що можна теж садити, в принципі, не давати заснути авто, і від'єднав вебасту. Ці три блоки, після того, як я зняв ці три блоки, я зарядив акумулятор, і в мене машина майже місяць вже тут пам'ятником стоїть в гаражі, акум не сідає. А це значить, майже точно проблема в цих, десь в цих трьох блоках. Зараз ми перевіримо прямо от зараз. 12,3 показує, це значить, що акум не сідає. Не сідає, вона просто стоїть, акум заряджений.
А це значить, що, скоріш за все, я дуже дратуючу цю штуку зможу перемогти. Переходимо далі, це все ще не все. В мене спочатку з покупки, тут, звісно, під капотом все гарно, все класно, двіжочок, просто бомба, працює ідеально, диму нема, розхід шикарний, тяга, все класно. Дуже задоволений як новим двіжком, як я зробив, це круто. Але в мене не працює адаптивний круїз-контроль. Це такий круїз, який чіпляється за авто попереду і може машину розганяти, тормозити. Дуже крута штука. Я дуже за ним ганявся, щоб він був у мене в комплектації, але він не працює взагалі. А це значить, що от тут такий стоїть. А де він, до речі? Хотів показати, але забув, що я його відвіз подивитись своїм електрончикам. Вони сказали, як, в принципі, я і вичитав до цього в інтернеті. Зараз я вставлю фото цього радару мого. Він не розбирається, він не ремонтується, нужно тільки купляти новий. Їх майже нема. Я знайшов, є там в Польщі за не дуже гуманний ценник. Нещодавно виклали повністю комплект для цього туарегу радара разом з дзеркалами, з радарами задніми, радар передній, дзеркала, в общем, повністю весь комплект, кніпочки цього, але за цей комплект хоча $1000, що для мене це просто неймовірно дорого зараз. Та й раніше було, а зараз то взагалі майже рік іде війна. І моя основна робота, я нагадаю, що я взагалі-то турагент, розумієте, зараз туризмом не дуже. Тому зараз все робимо тільки те, що можемо з фінансової точки зору, або те, що потребує в основному свого труда. Невеликий підсумок, що ми робимо зараз, щоб цей просто шикарний, найкращий в світі туарег реально став таким, а не їздив з тим, що у нього не працює. Ні музики нема, круїз не працює, безключовий не працює, ззаді моніторинг сліпих зон не працює, вебаста не працює, камера заднього виду хоче включається, хоче ні, задня спинка блокується. Це то, що просто я зараз, таке то, що я бачу. Це основні проблеми, є більш дрібні, але це то, що ми зараз будемо робити, щоб привести цей туарег, реально зробити з цього машину мрії.
Друзі, підведемо невеликий підсумок першої такої серії. Дуже багато питань, дуже багато проблем, які треба вирішити, і ми їх вирішимо. Я подумав, що краще всі ці проблеми розбити на якісь групи невеликі, одна, дві, три максимум проблеми в одному ролику. Тому що якщо я все це буду якось намагатися запхнути в один великий ролик, це буде така каша, що навіть я заплутаюсь, не то що ви. Я певен, що будуть люди, яким буде дуже корисна ця інформація, в них будуть також ці туареги ще довго, будуть ці проблеми. Тому на цьому ця серія закінчується. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Доволі скоро вже наступна серія з вирішенням перших проблем по цьому туарегу. І ще поки всі не розбіглись. Останній рік був дуже важким для нас всіх, всі все розумієте. Хочу просто подякувати сервісу Carvertical. Carvertical – це сервіс, який дає змогу вам отримати звіти. Якщо ви хочете купити якусь машину, в них дуже велика база, замовляєте там звіт дуже швидко, вартість просто копійки, отримуєте максимальну інформацію, яка є в базах по Європі, по США. Все є про машини, якщо ними щось було, скручені пробіги, ДТП, все там можна побачити. Чому хочу їм подякувати, це не реклама, тому що десь півроку назад я робив стрім, де збирали нам на ремонт авто для джипа ЗСУ, який я їм передав. І Carvertical вже після цього зі мною зв'язалися, спитали, просто написали, у нас були контакти, колись я робив рекламу їм. Вони списалися, спитали, на що я збираю, я сказав, на ремонт. Вони спитали, скільки треба, і повністю доклали всю необхідну суму. Коли останніми разами я був в Німеччині, ми купляли машини, це не входило в відео, але ми постійно користувались Carvertical, постійно дивилися звіти. Carvertical топ. Дуже дякую. Плюс карму Carvertical, плюс карму всім, хто допомагає Україні в ці складні часи.